Дорогі мої земляки, дорогі мої українці.
Там ба, я ж відео вчора вилажував, люди коментували відос.
Ага. Там.
Передавали тобі, щоб я передав тобі привіт.
Хто ж там передає?
Ну, українці, які на мене підписані, да.
Та ти що? Я їм сьогодні заспіваю і загрою.
О, клас.
Українцям.
Хто тут гавкає? Дашка, да? Дашулька. Открыто? А, хорошо. Заходь, открой. Опа.
О, диви, хто прийшов, і Настенька прийшла. Диви, хто прийшов. Де, дурепа, не, не гавкай на нас.
<laughs> Привет.
Ой, привіт. Привіт. Ти що, попиваєш пивко?
Здорово, солнце. <laughs> Привет, Дашка. <laughs> Оба, ти накрутилась?
А як же ж?
Ого.
А, а, а хоч ось п'яна давлення, напилась таблеток і лежу.
<laughs> Я понял.
А так я ж зробила коло себе порядок. По старій привичці. Ну, думаю, коли...
Я понял.
Ой, так, ти голодна, давай кісточки.
Бачите, українці бабушка понавішала. Щось там з фольги, типа, прикол.
Оті, іди, іди сюди.
Ну, нормально.
Ой, я страшна, Yanis мене фотографує.
Та яка страшна в тебе прическа, я ж кажу, красиво.
Та, яка прическа, треба розчесувати.
<laughs>
Ну, а я, бабушка ж колись заводила была всех праздничков, а сейчас уже все.
Соти, соти, соти.
Заходите, пожалуйста, гости дорогие.
Нормально.
<laughs> Дашка! Іди в будку празднуй там тобі праздник.
<laughs>
Косточки є, ті, що приніс.
Ага.
Ще й вчора. І... Ой. Ой, понапилась і що та й лежу, думаю, що й довгенько нема.
Та ну чо, нормально.
Ночі ж не сплю, не спала.
Ага.
Ну, думаю, все, буду накрутилась і встала ночі, трошки лучше стало.
Ага, молодец.
Та бабушка то з пістолетом держить, ну чи надовго.
Оба, ти вже й стол розложив. <laughs> Нормально.
<laughs>
О, яка в тебе вишиванка ба.
А як же ж? Є, в бабушки все є.
Україночка.
Була українка.
<laughs>
Ага. Українка, Українка. Ну і що тут ти, Янь?
Короче, ба, я скупив то, що все як папка казав, тому що мені ще перезванював, казав, бери, да.
Ага. Да? Та ти що?
Ну, то короче, нормально.
Та мені, ой, ну ладно, ну скупив, значить, буде на той праздник, ради Бога, буде на крещення.
Я не намного там, да. Буде все чітко. Фонарик ти приніс.
Да, молодець.
Да, сейчас дам. Курточку сниму.
О.
<laughs> Ну да.
Старається, щоб доця була красива в неї. Ухватять, смотри, не спіши заміж.
<laughs>
Не спіши, бабушка Валя приказує. Зразу подружи з ним, узнай, чим він дихає. Годик поводбись за носа його, щоб не ти бігала за ним, а він за тобою. Ну давай рибу показуй.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Коропа взяв.
Сейчас, ба, я тобі дам сначала этот, зарядку.
Ага. Ага, постав прямо морозе мене.
Да?
Оце така.
А. На, це тобі зарядка.
О.
Це до цього, до фонарика.
Да? А, він підзаряджає.
Да. І ось тобі фонарик, ось поліція написано.
О, оце в мене буде сила. А де включається?
Включається, ось все, смотри, зараз ми поставимо на зарядку.
Це в мене подарок на Новий год.
Ось все, та за який подарок, це просто так.
А, звісно, буде подарок все время.
Ось все, ось все, відкриваєш цю штучку і зарядку вставляєш.
Ага. А, потім наводиш.
За, заряджаєш. Не, ну, його зарядиш просто.
Так.
Зараз ми поставимо на зарядку. Ось ця кнопка включать, фон, ну, світить фонариком. Тут два режима.
Ага.
А сзади есть кнопка, смотри.
А.
Ба.
Ага, це виключив, це включив.
Смотри. Ну тут два режима.
Я...
Смотри. Трошки можеш включити, а можеш сильнее.
А, ага, ой, красота.
І ось, ось, смотри, ось ось кнопка, бачиш?
Ну, це ж якраз.
Дивись, кнопка, ось. Ось. Це бити цим током, шоком.
Так.
Воно буде тріщать.
Оце, ага.
І, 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 і діду в шию, як буде там кричать.
Яким, яким що? А, ну, підожди, діда, так що включить, щоб у шию вдарить його добре.
Ось, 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 кнопка.
Оце?
Да, ну це як зарядиться, я тобі покажу. Пока...
А, <laughs> от це здорово, на, підзаряди.
Давай зараз поставимо його. на- Та ось вставляй.
Ось, ось.
Я, щоб ти знала.
Ну да. Так, де ж там те?
Ось, ось, ні, ось отут. Ось, бачиш, оця дирочка.
А, ось, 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 ось.
Да, ну це.
А, воно затуляється.
Да. Вставила повністю?
Ага, тепер сюди.
Повністю, да, ба?
Да.
Ну і да, вставай.
Не повністю, да.
А тепер ось бери і нажимаю цю кнопку. Ось.
Оцю.
Трошки там, воно, два режима.
От, а вгору вниз.
Ну да, вгору, ба. І ще раз. Ти не повністю вставила.
Не повністю встав. А, точно, да.
Давай ще раз. Виклю- Виключи. Ось, бач, світа.
О, о, все понятно.
Там два режима.
Угу.
А як зарядиться, я тобі покажу, як воно буде бити током.
Угу. Красота. Хай заряджається. Все понятно.
А ну-ка. Бо зараз він не буде.
Угу. Нехай. Та виключай, хай не надо, не надо, щоб горів він. Хай, хай заряджає.
Ну це зарядиться, да.
Ну, показуй рибу, показуй.
Я тобі покажу. Щас. Ну ось ж, ба, доставай, короче.
Да?
Да.
О, а це.
Распаковка. Чик, да? <laughs> Мандарины, да.
Ой-ой-ой. Хіба він заказував?
Заказував.
Мандарини.
Да. Ну, я тобі кажу, ба, да. <laughs> Позвоним йому, ще побалакаєш.
Аж, та гроші мені треба. Не... Мені гроші давайте, а не на це все. О, це що?
То курка.
Курочка. У якоїсь баби дохлу курку.
Да. Не, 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 не.
Ви привезла з села якась.
В молоду, молоду.
Або корова наступить, або ще щось.
<laughs>
А вона її зарізала та й винесла на базарі. Угу. І дорога, скільки за це вона.
Це двісті сорок.
А? Та ти що? Ой, мамо, ніколи в житті не одну.
Да, ба.
Ну зачем?
Ну, молода, ну ба, ну папка сказав взять.
Я ж тебе просила, не, не слухай другу.
Я тебе. А, а сейчас позвоним, будеш йому казати.
Ну, на що?
Если захочешь.
Ой, він тобі заказав. Він хитрий батько в тебе. Бо він же знав, що я зекономлю і копійку одложу.
Ну да.
Так. Ой-ой-ой.
А там, короче, короп почищений.
Готовий, да?
Да.
Ну, короп скільки тут, кілограм два?
Два, ко- короче, около трех. Там два с чем-то килограмма.
Да? Да?
Да. Можешь сважить, если хочешь.
Та що я буду? О, свіжайший, да?
Да, він ще, кстати, дихав.
М, О, Дашки. Ну, це ж я його перемию, а потім у морозилку, да?
Ну да, да, да.
Надо його помити, поки він свіжий. Ой, так. А це що?
Мандарини.
Скільки отдав?
Що? Кор... Ото дав сто тридцять гривень.
З ума зійшов. Ну на що ти хоч це брав? Він же за мандарини мені нічого не казав.
А мені казав.
Ну і скільки це ти викинув?
<coughs> Ну, сколько я викинув? Получается, короп триста, двісті сорок мандарини.
п'ятсот сорок і мандарини
Да, сейчас тобі ще отдам же деньги.
шістсот сорок, шістсот сорок, так.
М? триста, двісті сорок і сто тридцять.
триста, двісті сорок, п'ятсот сорок і сто тридцять, шістсот сімдесят.
Да.
шістсот триста рівно короп, двісті сорок курка, п'ятсот сорок і сто п'ятсот, шістсот сімдесят получилось, шістсот сімдесят, ай, сімсот.
Да. Да. сто тридцять. М.
три триста тридцять гоні.
<laughs> Сейчас дам.
<laughs> Давай. три триста тридцять. Давай, баба там таке вже. Місце.
Я, кстати, тут брав э, пять видов разных мандарин.
Да? А, пора. Ой-ой-ой. Носенька, а ну, пробуй. Бери, хоч те, бери. Бери, бери, що вона п'є воду.
Та не стесняйся.
Вона вже наїла. Дома понаїла.
Проснулся этот, около десяти, пішов умився він і пішов на базар.
Ну, я знаю, що я знаю, що ти любиш поспати. Я знаю, <laughs> да?
Так я, так я саме раніше проснувся.
Да?
Да.
Молодець. А я всю ніч оце, як той
Да, Настя?
Не знаю.
дурак, не спиться мені.
Що не знаю, ти спала, коли я встав.
Да.
Ось, о, оце вона не откаже, а то не хоче нічого.
А що, ти не хочеш кушать? Вона стесняється просто, баб.
А чого ти стіс...
Вона просто така, як я, наверное, в детстве був стеснительний.
А чого ти така стіснительна? Навірно.
Ні.
Ну, чого вона стіснительна?
А чо ж ти не хочеш? Скільки время?
А що ти вдома щось поїла? Що ти їла вдома? А ну скажи, бабушки, а?
Нічого. Нічого.
А як це нічого? І не будеш їсти, зараз буду. Зараз батога получиш.
<laughs> Понятно?
Зараз батога получиш.
Нет.
Так, все, ставлю їм тоді, все, не слухаю нічого. І... Хол... Диви, бабушка, який красивий холодець, глянь. Диви, курячий.
Де, одне м'ясо носив.
Я його не їм.
Курячий, індича шийка, і бабушка, диви, чистоплотно готове, миє сто раз руки, бабушка чистоплотна в тебе, хоч стара вже, ну хай скаже ось Yanis. Да?
Ну да.
Ну да.
Так що не стесняйся.
Я вообще не їм холодець вообще никогда.
Як це ти не любиш? Ох, надо.
Вона не їсть, каже.
Ну як це не їсть?
А така, бачиш, переборчива.
А чого це таке?
<laughs>
А що це ти така? Ти не скажеш, що ти така? Ось о компот у бабушки, ех, з малини. Зря ти то купляєш оту гадость, колотять там всяку гадость, а ви п'єте її. Оце лучше ось.
Ну, ба, як, як діти люблять фанту. А я пепсі люблю.
Та ну, то, а я й не взяла якраз.
<laughs> А я тільки що пив. Бан, я теж баночку пішов пив.
Да, а де?
Та я по путі випив быстро.
Да? А.
Та я пить хотів.
Ну так давай, холодцю не хоче, Yanis, бери, щас голубців підогрію.
Конкретно.
Щас.
Ага.
Щас голубчиків нагріємо.
Що ти, Дашка? Щас, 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 щас. Погода така класна. Да? Красавица. Иди сюда. О, ты моя хороша. Что там лапка? Заживаю. Ну такое себе, да? Кукусик, что ты, Настюх?
Ничего.
Виглядаєш.
А ты что? Курить вышел?
Угу. Погода така класна, сонячна, да? Да, Дашка?
Хитро.
Ну да. Їй їсти приносиш, а вона несе хлопцям, да, хавчик свій.
О. А вона несе хлопцям, парубкам.
<laughs> Ах і Дашка.
Ну, то вони і грижу зробили, вони ж здорові, лізуть на неї. Ну, це ти ж бачиш.
О, голубці.
Да.
Нормальна тема.
Твоя?
Кажу, нормальна тема, ба.
Так, слухай, нормальна тема. А що ти нормальна тема, а то в тебе картошка не, не це сира. То ти вжарив пік, пік її, ну, у духовці.
Вона, вона не сира. То такий вид.
Сира. Я її попробувала, вона прям, та її не розкусиш, страшно.
Так ба, що її пробувати? А її не треба пробувати, ти що гониш?
Вона все засира. Де мене ж на голові порядку нема.
<laughs>
Ге, Yanis, я ж піду причешу.
Да нормально все.
Та де там?
Ялинка яка гарна. А хто тебе поздравив, ба?
Стецюк поздравив начальник першого відділення з воєнкомата, полковник.
З воєнкомат? А. А.
Ой, а Доценко, майор з четвертого відділення, вони прошлий год мені вечерю приносили оба, цей год Доценко не принесе, бо больной, на сім год старший. А Улянич такий, як я, тридцять дев'ятого, це ще бігає.
А.
То казав, Валентина Петровна, поздравили, а вечерю Доценко, може, я зайду до вас, ну він не зайде, бо він больной. Живе возле дочки зараз.
А.
Жінка вмерла.
А.
Отак, нема наших кадрів уже все, Yanis. Мої вже кадри.
Ну, волоси такі бок.
Ну, ну а як?
Нормальні, класні.
Коли вже ж бабушка мудничала неплохо, а зараз вже нема здоров'я. Хочеться, ну воно вже не дуже виходить. Хочеться, ну не виходить вже то, що раніше. Що ти хочеш?
<laughs>
вісімдесят чотири буде ось у цім годі. Мене Бог хранить, не знаю, може за мою.
Тобі вісімдесят чотири буде?
Буде, да, у маю місяці буде.
А що це я думав вісімдесят шість?
Та ти що?
А. <laughs>
М, Кравчук дожив до вісімдесяти шести.
А, це може я перепутав, що ти в прошлый раз розказував, да.
Ти з Кравчуком, ти, з- ти з Кравчуком, мен- а я хочу дожити до.
А я думав, тобі вісімдесят шість.
Та ні.
Ти вісімдесят чотири. <laughs>
Та багато все одно. Ну що це воно? Та ні, щось не те на голові. Кравчук мій любимый президент, как мужчина. Он очень интересный, он с- выходец з деревни, рассказывал автобіографію.
А.
Дуже простий, настоящий сільський мужчина. І як мужчина на вид красивий, і він нічого нам плохого не зробив. Що він нам плохе зробив? Що Кравчучки, аби було що брати у ту Кравчук.
Ну да.
Да?
Угу.
Та ну що ж це я докрутила, крутила, докрутила, що хто знає, що вийшло.
<laughs>
Крутю, крутю, воно не держиться кучі, розпадається.
Голубцы. Та ти що? Это тема.
Отак буде, хай лучше отак буде, Yanis, да?
О, та да, так лучше бо.
Ну, в мене фотографія, бачиш, який волос був, такий і був.
Ага. Ну да, такий і остався.
Так, і не крутила, ото такий був. А це я красить почала, то він у мене ото.
Ага. Ну да, так само бо.
Ну.
Та ти що, красавица.
Та, помолоділа.
<laughs>
Лет на десять. А, надо ж голубці, бо я забула.
А я то. Да, я би прикрутив трошки.
Ага. Ага. Украина моя, дорогая страна, ты любовь и гордость моя. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Латенька, на. Тобі ось сюди.
Гірлянди вже повісила, а ти ж казала, що ти їх не вішаєш.
Та бо вчора оце ж ночі не спала, поки розкрутила їх, Yanis.
А чого ти не включаєш їх?
Та на що воно, як сонце, що воно дасть тобі? Ну, це ж треба виключити тепло тобі. Ось воно.
О.
Тако, як і погоріли вже, он, бачиш. А у вас теж є так?
Ага. Да, да, да.
Є, да?
Угу. Не, ну класно, ночью так, если света нема.
Ну да.
Ну як, выключить свет, я имею в виду.
Да.
Да чітко. Ну що її виключить, да, смысл її сейчас горить, да?
Да. Да. Нормально. М. О, тарілочки на голубці.
Там ба, я ж відео вчора вилажував, люди коментували відос.
Ага. Там.
Передавали тобі, щоб я передав тобі привіт.
Хто ж там передає?
Ну, українці, які на мене підписані, да.
Та ти що? Я їм сьогодні заспіваю і заграю.
О, клас.
Українцям. Тільки оце треба буде так сюди.
Та чого, ну так чітко.
Та ну куди воно?
Вона так класно, бо.
Та воно така голова.
Ні, ну вау, це ж волоси де. Ти вже возраст, а які класні.
Ну, та во.
Всі стрижуть, ото як мужики ходять, а ти?
Волос. Та на що, я вже мучусь з ними, хотіла одрізати, бо важко.
Дорогі мої земляки, дорогі мої українці, дорогі брати, се- сестри, батьки, бабушки, дедушки, племянники і вся моя вся родня. Я спа- вітаю вас з Новим роком, бажаю всім наснаги, міцного крепкого здоров'я, сімейної злагоди, благополуччя, а саме найкраще — це мирного неба на землі. Дай Бог нашим бійцям сили, здоров'я, наснаги, щоб вони перемогли оцю нечисть, яка має в своїй душі дьявола, вона не жаліє ні своїх, вони не жаліють ні наших. Дай Бог їм смерті в один прекрасний день, щоб ми могли услышать только победу України. Немножко. Україна моя, любима і єдина, люблю тебе, моя ти Україна, люблю я тебе, моя ти Україна. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, люблю я тебе, моя ти Україна. Россия страна, страна террористов, и с нами нам дружить нам нельзя, и с ними нам дружить никак нельзя. Украина моя, любимая страна, люблю я тебя, героями ты полна, люблю я тебя, героями ты полна.